Ми журавлики маленькі, козачата ошенецькі. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Так, вишикувавшись на подвір'ї школи, з піснями та військовим оркестром учні зустрічають гостей. Сюди до Оршанецького навчально-виховного об'єднання досвід патріотичного виховання переймати приїхали черкаські вчителі початкових класів. Строєвий крок освітяни освоїли не відразу. Оршанецьке навчально-виховне об'єднання «Школа-садок номер 36» розпочало свою самостійну діяльність лише торік. Поки що тут готують лише учнів перших-шостих класів. 90% вихованців закладу – це діти прикордонників. Тож змалечку вони добре знають, що таке бути вартовим кордонів.
Прикордонники – це солдати. Вони роблять, тренуються, захищають наш кордон. Вони воювали, і багато наших погибло, але наші виграли. Бо прикордонники найсильніші люди.
Аби стати справжнім прикордонником, потрібно бути не лише розумним, а й патріотично вихованим, переконані оршанецькі школярі.
Патріот – це людина, яка поважає свою батьківщину, бореться за її незалежність, намагається їй допомагати. Я розмовляю державною мовою, люблю свою країну і поважаю її. І хочу, щоб вона далі розвивалася і була незалежною.
Другокласник Володя вже чітко знає, ким хоче бути.
Солдатом. Тому що я хочу захищати нашу родину.
Кожен клас – це окремий загін юних прикордонників зі своєю символікою та гаслом. Дітям таке навчання до душі.
Ми вибрали цю школу, бо тут вона <clears throat> при прикордонниках і тут ліс, можна відпочити, і мені дуже подобається в цій школі вчитися. В цій школі відрізняється тим, що тут, ну, як добріша вчителька в нас.
Оршанецьке навчально-виховне об'єднання розташоване на території Державної прикордонної служби України. Нині в дитячому садочку та школі патріотичним вихованням охоплено 106 дітей.
Сама виховна робота і специфіка її в тому, що на прикладі особистому, на тісній співпраці з навчальним центром ми маємо можливість виховувати дітей, а саме в дусі національно-патріотичному. На сьогодні створено дитячу організацію «Юні прикордонники».
Окрім загальних дисциплін, у Оршанецькій школі вчать ще й стріляти.
Наші вчителя пройшли всі, вже всі постріляли. От, і дітей ми там інколи казали, да, що типу маленькі, але я себе пам'ятаю. От я почав стріляти ще до того, як в школу пішов, тому ми з 4 класу наших всіх дітей вивезли, вони всі постріляли. Ну, там вначалі боялися, потім вони по другому разу, ну, побіжали.
Хвилюватися за державні кордони не варто, помічники прикордонникам вже ростуть.
С вами танкисты и разведка, летчики и погранцы.
Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.